Доброго дня! Сьогодні у нас 10 квітня, і в цьому відео я хочу вам показати відхід бджоли. Так що не забуваємо підписатися на канал і ставити вподобайку і коментар. І так, в загальному зима досить нормальна, суцільного відходу є 17%. Ми вже всі бджоли обійшли, все перевірили. І вийшло, що шестирамочників пропало 26%. Ну і там 600, 700 сімей пропало, якщо я не помиляюся, 60 сімей. 60 чи 65, якось так. Ну, в загальному вийшов процентаж 17%. Він був менший, але дуже багато, особливо в шестирамочниках, у цього відходу, то бджоли були живі, але дуже маленькі, навіть ніхто не клубить, ну там кілька бджолів лишилося. Ми їм дали протеїнову підкормку суху. От бачите, дуже багато таких було. Ми відсортували більше ніж сотню таких слабачків. Ну, ми їх сипали разом всі докупи. Може, з того щось буде. От, перший день буквально сьогодні беруть цю підкормку. Також їм поставили бліни і будемо починати по другому колу. І обов'язково підписатися, бо я от зробив відео це саме по-англійськи, і люди знову почали відписуватися.